Рада вас бачити! Запрошую вас до країни грамоти. Тут ми вивчаємо звуки та букви. Звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви ми бачимо, пишемо та читаємо. Послухайте віршик. Івасик іграшками грався, а по двору ішов індик. Івась побачив і злякався, і від індика в дім утік. Дітки, який звук в цьому віршику повторюється найчастіше? Так, це звук І у словах індик, Івасик, іграшки, дім. Дітки, а звук І це голосний чи приголосний? Ми його можемо проспівати. І. Так. Тож цей звук голосний. І на звуковій схемі ми його будемо позначати кружечком. А зараз пограємо з вами у гру «Знайди місце звука у слові». На початку слова, всередині слова чи у кінці слова. Слово ірис. Вірно, дітки. Звук І знаходиться на початку слова. Слово стілець. Де стоїть звук І? Так, усередині слова. Слово двері. Так, звук І стоїть у кінці слова. На письмі звук І позначається літерою І. Розгляньте та запам'ятайте велику і малу букви І. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик, стане крапкою над І. Літера І пом'якшує приголосні звуки, що стоять перед нею. У словах кіт, снігур, лебідь, дівчинка, півень. Зробимо звуковий аналіз слова стіл.
Стіл. Перший звук С твердий приголосний. Стіл, Ті м'який приголосний. Стіл і голосний. Стіл, Л твердий приголосний. Прочитаємо. Стіл. Дітки, у слові стіл скільки складів? Так, один склад, тому що один голосний. Молодці. Звуковий аналіз слова ірис. Ірис. І голосний. Ірис, Р твердий приголосний. Ірис, І голосний. Ірис, С твердий приголосний. Прочитаємо. Ірис. У слові ірис два склади, тому що два голосних звука. Звуковий аналіз слова двері. Двері. Д твердий приголосний. Двері В твердий приголосний. Двері Е голосний. Двері Рі м'який приголосний. Двері І голосний. Давайте прочитаємо. Двері. У цьому слові скільки складів? Так, два склади, тому що два голосних звука. Молодці. Назвемо з вами імена дітей, які починаються з літери І. Ірина, Інна, Іванна, Ілона, Іван, Ігор, Ілля, Ізяслав. Дітки, намалюйте об'ємну букву І та розфарбуйте її. Поруч намалюйте предмети, які починаються з літери І. Ізюм, іграшки, ірис. У зошиті пропишіть літеру І. Прочитаємо склади. Іа, Іо, Іу, Ім, Аї, Ої, Уї, Мі, Імі. Прочитаємо слово мамі. Молодці. Назвемо слова, в яких є звук І. Ніж, підставка, свічка, підсвічник, вікно, Щітка. Діти. А зараз давайте разом промовимо чистомовку. І, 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 ми діточки малі. Мі, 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 раді ми зимі. Ні, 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 будемо раді і весні. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами вивчили нову букву І. Вчилися співвідносити слова і малюнки. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!